Вони готові йти під кулі заради України. Поки військові комісари нарікають на відсутність охочих добровільно їхати на схід, прикарпатські волонтери продовжують активно формувати бойовий запас. В місцевому відділенні громадянського корпусу полку «Азов» переконують, добровольців їм нині аж ніяк не бракує. На підтвердження своїх слів демонструють цілу теку з даними бажаючих нести службу в лавах їхніх бійців. Мовляв, що 2 тижні направляють до столиці на зачислення по 5 кандидатів, бо івано-франківці на лінії фронту в ціні.
Я не знаю, хто там не хоче, в кого що не виходить. У нас насправді добровольців таких людей вистачає, йде навіть певний відбір таких людей. Таких людей з області вже виїхало близько 35 чоловік. Зараз готується наступна чергова п'ятірка. Їдуть досить відомі люди і, можливо, і менш відомі. Зі звичайних сіл довколишніх, з Івано-Франківська. Є юристи, є колишні працівники міліції, є військовослужбовці, є звичайні робітники, просто селяни, є викладач історії, є священник, він, до речі, став польовим капеланом.
Чому новобранці радше обирають добровольчі батальйони, аніж Збройних сил України, тут лише гадають. Кажуть, ймовірно, вся справа у проблемі із забезпеченням, адже з їхнього офісу, на відміну від армійців, виїжджають на неспокійний Донбас з усім необхідним спорядженням.
Це і форма, по можливості бронежилет, каска, таке спорядження, як рукавиці, балістичні окуляри, наколінники, тобто те, що найбільш може знадобитися. Ну, звичайно, це по мірі можливості. Все, що отримують солдати, це результат роботи волонтерів. І тут якраз ну, з волонтерами якраз більша проблема, тому що, ну, волонтерів не так багато, як добровольців.
Тож активісти кажуть, їхні двері повсякчас відчинені не лише для добровольців, але й небайдужих, котрі готові допомогти збирати вояків на фронт та усіляко їх підтримувати. Загалом у складі полку «Азов» сьогодні воює близько півсотні прикарпатців.